Я приношу тобі тривоги, мої поразки й перемоги, я віддаю їх тобі. І приношу тобі проблеми, сльози душі мої даремні, я віддаю їх тобі. Я віддаю їх тобі. Даруєш мир серед війни, осяєш шлях у темряві, ти ллєш свій дощ серед пустель. Я не один тепер, я не один. Свої думки тобі відкрию, рани душі, розбиті мрії, я віддаю їх тобі. Страхи свої, розчарування, біль від образ та всі бажання, я віддаю їх тобі. Я віддаю їх тобі. Даруєш мир серед війни, осяєш шлях у темряві, ти ллєш свій дощ серед пустель. Я не один тепер, я не один, я не один тепер, я не один. У глибині землі морів, висоті небес, серед днів і темних ночей, я Не один тепер, я не один, я не один тепер, я не один, я не один тепер, я не один. Даруєш мир серед війни, осяєш шлях у темряві, ти ллєш свій дощ серед пустель. Я не один тепер, я не один.
Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні, двадцять другого жовтня, дуже непростий день в нашій країні. З самого початку були масштабні масивні обстріли по всій Україні, по енергосистемі України. І зранку у нас у Львові вже двічі були тривоги, і працювало П В О також в нашій Львівській області. Але попри це ми з церквою Віфанія працюємо, нашою всією групою, молоддю і всіма ініціативними братами і сестрами, щоб спакувати і роздати сьогодні п'ятсот продуктових наборів. Ви можете бачити позаду вже майже останніх людей, які отримують ці набори. Дуже, дуже якісні набори, в які входять і крупи, і олія, і солодощі. Цього разу сьогодні ми змогли додати фруктів. І вам потрібно було бачити просто, наскільки раді були люди отримати ці набори, які великі подяки вони потім пишуть, тому що це справді допомагає їм прокормитися, прожити цих два тижні, коли ми знову будемо робити цю акцію. Ось. Але наші ресурси дуже обмежені, без вашої допомоги ми цього не могли б робити. І для того, щоб надалі наступні е, тижні і місяці, особливо зимові, холодні місяці, які наближаються, можливо, без світла е, в нашій країні, без електроенергії, е, щоб ми могли продовжувати цю працю, яка дійсно допомагає виживати українцям, котрі змушені були покинути е, свої домівки і сьогодні є тимчасово переміщеними особами у Львові. Дуже дякую вам за вашу допомогу. Нехай ваше серце лишається відкритим. Ми дуже потребуємо вашої допомоги, щоб це служіння могло продовжуватися і надалі. Хай Бог благословить вас.
Ти ллєш свій дощ серед пустель. Я не один тепер, я не один.